Товариші, добрий день! У мене сьогодні для вас важлива інформація, можливо, комусь буде полезно узнати. У мене в руках каталог мультифулер, каталог матеріалів для кузовного ремонту. В цьому каталогі ми зараз подивимося одну позицію поки що, та, що інтересує багатьох малярів, а іменно, я вже знайшов <laughs> лак ес ха ес CRISTAL. Ось про нього все, що тут роз... написано. <clears throat> Значить, давайте почитаємо вместе. Лак CRISTAL двокомпонентний. Ну, це як взагалі пишуть для ізготовителі, да? Там, де ізготовили його, що про нього пишуть. Лак двокомпонентний, акриловий, прозорий лак із високим вмістом, вмістом сухих речовин. Має високу міцність, твердість та еластичність. Покриття відмінно протистоїть абразивному зносу і не відшаровується від поверхні. Не пробивається навіть при сильному ударі каменем. Має відмінний глянець і еластичність, що гарантує ідеальний вид пофарбованого покриття. Я як маляр хочу сказати, щоб не було, як тут пишуть, е, відшару, від, відшаровується, да? Від, щоб не відшаровувалось, да? <laughs> Щоб не облазив лак. Маляра всі знають такий невеличкий лайфхак, що треба в базу додати п'ять вісім-десять процентів затверджувача. От, добавляєте в базу не тільки на солідні краски, а й всі, які є. Повірте, завод так працює. А ми, більшинство малярів, ніколи не додаємо затверджувач. Я гадаю, що коли я додаю, тим самим, тим самим лак не буде відшаровуватися, да, як тут написано. Ідемо далі. Переваги. Переваги. Швидко сохне. Я ставлю палець вверх. Базара нема. Добре полірується. Згоден на всі сто відсотків. Має відмінну прозорість. Питань немає, він жовтизну не дає. Дійсно, лінза в нього дуже хороша. Ну, реально правду пишуть. Ну, я працюю ним уже два роки, поэтому знаю, що кажу, підтвердити можу. Надає ефекту глибини кольору. Згоден на всі сто відсотків. Дійсно, глибина лінза є. Прилично. На ці, на ці гроші, що він стоїть, достойних конкурентів йому немає.
Стійкий до погодних умов та У В променів. Не притяга-, не притягує запил, дозволяючи не полірувати після висихання. Лак практично не розтікається. За що я казав, як ви нанесли, так він остався. Лак практично не розтікається. Не притягує запил, ну, це про те, що в ньому е, багато сухих, ну, то есть великий сухий остаток. Понятне діло, що на цю суму його не буде так багато, як на других позиціях, більш дорожчих. Але в цілому на ці гроші, на сімсот п'ятдесят гривень, як він сьогодні коштує, замовляючи його в мене, питань немає, він справляється отлично. Застосування, я думаю, <laughs> читати не будемо, <laughs> де його примі... як ретельно розмішати та як захистити себе, да? Питань немає. Пропорції, значить, нам тут кажуть, що можна додати растворитель в нього. Але я ніколи не додавав і не бачу смислу його додавати. Тобто, ну, понятне діло, що вони кажуть про те, що його можна додати, якщо треба. Якщо от, от треба, да? Тобто нічого з ним не буде. Але небагато. Робоча в'язкость при двадцяти градусів Цельсія п'ятнадцять-шістнадцять секунд. Життєздатність суміші при двадцяти градусів Цельсія шістдесят хвилин. Параметри напилення. Півтора шаровий лак. Півтора шари. Дюза один і три, один і чотири. Тиск два, два і п'ять. Значить, я цей лак наносив дюзою один і три Welcome Slim Combat і один і чотири дюза і Вата Nest Bellaria. Все працює, все без питань. Там трохи довше, опала, опила трошки більше. Тут швидше, опила менше. Тобто, смотря який пістолет, давлення і розстояння. Регулюємо, робимо правильну шагру самі, і все буде very good. Сушка між шарами десять-дванадцять хвилин. Ну, це стандартний, стандартно написали, але на самому ділі, як я це роблю, в мене сушка йде на отліп. На отліп. Я сам дивлюсь, коли мені наносити другий шар, послідній завершаючий. Тим самим я роблю сам шагрень, яку я хочу. Ідемо далі. Час, час затвердіння при двадцяти градусів нуль п'ять плюс дві години. Сушка А Р. А, ну це при шістдесяти градусів, понятно, п'ять-сім хвилин при термоударі, короче.
Так, що тут іще? Зберігання нам не треба, глянець сто відсотків, густина там на один кілограм. Ну, він, я скажу так, не сильно густий, но й не рідкий, це не ем ес лак. Компонент, компоненти продукту слід зберігати при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, ну це понятно. Примітка. Мінімальна температура, що рекомендується для нанесення продукту, плюс вісімнадцять. Замітю, що я його наносив і плюс п'ятнадцять, і плюс тринадцять. Були питання такі. Ну, експерименти, да? Все їздить по цей день, питань нема ніяких. Ну, в будь-якому случае ми всі знаємо, що чим кращий матеріал, чим він приближений до качественних матеріалів, уже більш професійних, вони люблять до себе дуже гарної уваги, щоб все соблюдалось, тоді все буде працювати. Надмірна кількість затверджувача може призвести до білуватості або знебарвлення базової фарби емалі фінішного лаку. Ну, який дурак буде надмірну кількість затверджувача наливати. Все важимо по вісах, либо мірними стаканчиками. Рекомендовано розбавляти фірмовими розріджувачі Verdun, Verdunning. Ну, то есть, якщо й хочете розбавляти цей продукт, обов'язково брати розбавитель цієї фірми, зроблений на цих же смолах. Не забувайте про це. Вроді би, казалось би, мелочь, а влияє на дуже багато. На уровні хімії. <laughs> Під час роботи з два ка продуктами використовуйте справні засоби індивідуального захисту. Ну, це понятно. Слід зберігати очі та дихання, понятно. Приміщення повинні добре провірити, ясно. Фарбування піс-, фарбувальні пістолети та інструменти для фарбування слід мати фірмові розчинники, понятно. Увага! Після застосування ємності продуктом слід негайно закрити. <laughs> Коротше, я думаю, все головне я вам прочитав про цей лак. Кому інтересно і хоче спробувати дійсно довольно хороший продукт за невеликі кошти, дзвоніть по номеру телефону, який буде нижче в описі під цим відео. Замовляйте, пробуйте, куштуйте. Ви можете зрівняти його з тим лаком, яким ви пользуєтесь, з якимсь трохи дорожчим. І для себе зробите висновок, чи стоїть переплачувати за якийсь другий продукт, якщо можна вийти на гарне качество в ітогі за невеликі гроші. Всім спасибо за те, що слухали це відео, кому було інтересно, а я пішов дуть, в мене робота <laughs> ще стоїть. Між слоями, так сказати, записав вам відео. Бувайте здорові, всім пока. З вами був Олександр з міста Дніпро.